Вас у фінансово-економічному коледжі.
Це наш навчальний заклад, а ми студенти-первокурсники.
Як і всі студенти, ми вміємо гарно розважатись, весело і цікаво проводити час. Але зараз мова йде не про це. Ми хочемо розповісти вам про свою майбутню спеціальність – економіку підприємства.
А чи знають наші студенти, чим займається економіст?
Якщо ви хочете знати більше про економістів, послухайте думку професіоналів.
Багато хто вважає роботу економіста одноманітною і нудною. Суцільні цифри, постійно повторювані операції, відсутність цікавого. Але ставши практикуючим економістом, я зрозуміла, що це не так. Розвивається логічне мислення. Будь-які японські кросворди і ребуси відпочивають у порівнянні із бухгалтерськими операціями. І якщо перше це тільки хобі, то логічне мислення у нашій роботі дуже знадобиться. Поліпшується самодисципліна. Мимоволі починаєш робити все прискіпливо, адже важлива будь-яка деталь, все повинно сходитися копійка в копійку. Постійний потік нової інформації. Якщо розуміти цифри, то можна за ними побачити фінансовий стан підприємства, можна порахувати все до дрібниць, бачити, що буде з даним підприємством через 3 або 5 років. Стабільність. По-перше, відомий приблизний обсяг роботи. Ніколи не приходиться робити щось наперед або заднім числом. Спілкування також дуже важливе з людьми. Економісту завжди доводиться спілкуватися з людьми, часто доводиться відстоювати свою власну думку, говорити «ні», що також дуже потрібно в нашій професії. Необхідно бути готовим багато працювати і вірити у власні можливості, і тоді успіх обов'язково прийде до вас.
Чомусь вважається, що робота економіста – це робота, яка пов'язана із сухим цифровим матеріалом, з сухими цифрами, і з якимись графіками, дослідженнями. Але повірте, дорогі мої, робота економіста – це перш за все робота із людьми. Будь-яку роботу, будь то бухгалтера, економіста, можна сприймати як творчу роботу. Треба пам'ятати, що за кожною цифрою, за кожною дією економіста стоїть якийсь механізм, запуск цього механізму, а навіть, вибачте, може стояти чиєсь людське життя. Це може за цифрою і економічним розрахунком може стояти доля держави, доля підприємства, а доля держави і підприємства – це доля людей. Тому Хотілося б пам'ятати, що наша професія є занадто важливою, наша професія є найважливішою. І побажати майбутнім фахівцям взаємопорозуміння у їхніх трудових колективах.
На сучасному етапі спеціальність економіста дуже важлива. Взагалі, для розвитку нашої держави і розвитку всіх спеціальностей економіка – це перш за все. Економічний розвиток держави – це розвиток всієї нації і в першу чергу вас, молоді. Поэтому хотілося б побажати, щоб ви навчались всім економічним дисциплінам, мали по цих дисциплінах хороші оцінки і в майбутньому стали хорошими економістами, щоб ви проявили себе в житті по цій спеціальності, досягли найкращих успіхів і, кому як не вам, вивести нашу державу з економічної кризи.
А головне — любити свою професію.
Ми переконані, що свою майбутню професію обрали правильно.
Тому ми впевнено кажемо: наша професія найкраща!